Чи можна вишивати в неділю та свята? Неділя – це святий день, яким церква закликає всіх вірних до участі у найголовнішій молитві Христової Церкви – службі Божій. Людина, яка без поважної причини ігнорує недільною службою Божою, тяжко грішить. Коли ви взяли участь у недільній службі Божій і виконали свій християнський обов'язок, і маєте бажання пов'язати чи вишивати, то ніяких пересторог стосовно цього не існує, адже церква закликає своїх вірних утриматися в святкові дні від важкої фізичної праці, а вишивання чи в'язання не є важкою працею, тому не є гріхом. Ви так само повинні врахувати той факт, що наші бабці та дідусі, які виховані в строгих правилах церкви ще до Другого Ватиканського собору, можуть вас не зрозуміти та згіршитися. Конфлікт між поколіннями існує. Те покоління, яке отримало релігійне виховання ще в дусі Тридентського собору, дуже важко сприймає будь-які нововведення та реформи. Окрім того, варто більше часу приділити для членів сім'ї, вихованню дітей, бути поруч з чоловіком чи дружиною, піклуватися про своїх батьків. Якщо ви вишиваєте не з метою отримати з цієї справи заробіток, або ж вишивання не перешкоджає виконати свої сімейні обов'язки, а є добрим відпочинком для вас, то в цьому немає нічого поганого і в такому випадку вишивання є дозволеним. В іншому разі в ці дні від цього варто відмовитися.
Такою була позиція Греко-католицької церкви. А тепер роз'яснення Православної церкви України, яке подалося 18 травня 2023 року. Церковні свята і дні пам'яті святих треба вшановувати, однак це не означає, що у ці дні не можна вишивати чи робити щось корисне. Про це заявили у Православній церкві України у День вишиванки. Чи вишивання як таке здатне спотворити велич релігійного свята? Ні. Чи вишивання як рід заняття – це гріх? Ні. Чи можна в один день поєднати і святкування, і вишивання? Так.
Але тут важливим є вибір, який зробить людина щодо пріоритетності, чи вшанує вона спершу свято, тобто виокремить час для молитви, спілкування з Богом, а потім займеться власною справою, вишиванням, чи час на себе виявиться для людини важливішим, і вона зневажить церковне свято, посуне Бога, так пояснюють у ПЦУ. При цьому у церкві зазначають, що шанування християнських свят ні в якому разі не зводиться до неробства, бездільності та марного проведення часу. Звичайно, церковні свята треба вшановувати, але це не значить, що більше нічого робити в той день не можна. Можна і навіть потрібно корисні і добрі справи. Рукоділля – це гарний порятунок від неробства і ліні, які святі отці називають дуже небезпечним гріхом. До того ж, рукоділля – це гарна терапія для психічного здоров'я, це творення краси, це мистецтво. Тож відходьте від надуманих старих забобонів і слідуйте священному писанню, яке повчає. Отже, чи ви їсте, чи ви п'єте, чи ви щось інше робите, все робіть на славу Божу. А тепер щодо праці в неділю. Запитують мене: отче, поясніть, будь ласка, чому не можна працювати в неділю та як має християнин проводити недільний день? У третій заповіді Божій говориться: 6 днів працюй і роби діла свої, а день сьомий Господу Богу твоєму. Мається на увазі, що людина має посвятити день сьомий Богові. В Старому Завіті днем сьомим була субота, а ми, християни новозавітні, вшановуємо день неділі, тому що Ісус Христос воскрес у перший день після суботи. Кожної неділі ми святкуємо Малу Пасху, прообраз Воскресіння Христового. Господь Бог благословив, що 6 днів людина працює і заробляє для свого земного життя, а сьомий день має подякувати Господу за ті блага, які у неї є, і просити благословення на наступний тиждень життя. Святими угодниками Божими ділами є турбота Про спасіння своєї душі, молитва в храмі Божому і вдома, вивчення Божого закону, просвічення розуму і серця корисними пізнанням, читанням Святого Письма, інших корисних для душі книг, благочестиві розмови, допомога бідним, відвідування хворих, втішення засмучених та інші добрі діла. Подивіться, дорогі мої, чи справді ми так святкуємо? У заповіді сказано: сьомий день Господу Богу твоєму. Це означає, що у святий день християни приходять до храму для богослужіння, для молитви, для спілкування з Богом, джерелом життя, миру, любові і радості. Із цієї розповіді постає дуже важливим висновок. Вільною є та людина, яка дозволяє собі один день відпочинку на тиждень. Оскільки б ми не заробляли, якщо ми не можемо відпочити від всякої роботи один день на тиждень, ми лише високооплачувані раби, бо кажеться для себе не працювати. Адже не хлібом самим буде жити людина, а кожним словом, що походить з уст Божих, Матея 4:4. Пошана до сьомого дня була настільки великою у Старому Завіті, що і за порушення карали смертю. Щоб виконати цю заповідь, потрібна була любов та перемога над захланністю. Праця в неділю, то вона є великим гріхом. Дорогі мої, великого значення немає, великий гріх чи малий. Гріх він є гріх. Коли ми порушуємо заповідь Божу, це вже є гріх. Людина привчає себе до порушення і завжди шукає собі виправдання. Якщо людина привчає себе відвідати в святковий день богослуження, то в неї зовсім інший підхід до виконання цієї заповіді. Але є винятки, коли, наприклад, людина працює лікарем, пожежником, військовослужбовцем, все, що пов'язане з службою, виконанням тих чи інших обов'язків, є винятком. До будь-якого закону не треба ставитися фанатично, а по-християнськи, з вірою і любов'ю. Якщо людина працює позмінно і на неділю припадає її робочий день, наприклад, на залізниці, в лікарні, вона теж повинна працювати, і це не буде гріхом.
А які роботи у неділю можна виконувати, які ні? Важка фізична праця для себе вважається гріхом, бо 6 днів працюєш для себе. Бажано не виконувати ніякої роботи, але якщо змушують обставини, наприклад, мала дитина, то матір може за необхідності випрати пелюшки чи одяг, пришити гудзика, попрасувати одяг, бо треба, щоб воно до церкви пішло. Але не так, що якщо людина звикає до цього постійно, то складає всю роботу на недільний день. Навіть коли дитина виросла, то так робити вже не можна. Бо відклав що на неділю, в неділю прасую всі лахи. Або серед тижня не перу, а відклав все на неділю. При необхідності. Часто жінка думає, що вона закидала білизну в машинку, машинка за неї випрала, а вона нічого буцімто й не робила. Але це не так, дорогі мої. Вона загружає одяг, вивішує, хоча цю роботу можна зробити будь-який інший день. При сучасній техніці це не проблема. І на ніч запустити можна, і на рано випереться. Можна займатися пранням хоч усі 6 днів, без день і ніч. Сьомий день – це відпочинок не лише для нашого тіла, але й для душі. Ми маємо йти до Бога, щоб поспілкуватися з Ним, знайти спокій. Якщо людина доглядає за хворим у недільний день, то таким чином робить корисну добру справу. Ісуса Христа осуджували, що Він у день суботній зцілював хворих, прокажених, а Він говорив, що у цей день годиться робити саме добрі справи, які нам будуть зараховані. Якщо ти даси милостиню, допоможеш старенькій сусідці принести води, але не мається на увазі рубати дрова в неї в неділю, то це допомога ближньому. Бо часто можна почути в людей, а Бог любить працюючих. Так, Бог любить працюючих, але коли ми 6 днів сидимо біля телевізора, а в неділю копаємо город, то таким чином порушуємо заповідь і намагаємося знайти собі виправдання, а потім дивуємося, чому ми хворіємо. Якщо роботодавець змушує важко працювати людину в недільний або святковий день, це особливо наші заробітчани за кордоном, копати, різати дерева, чи будувати, чи збирати полуницю, чи на городі копати. Це буде гріх роботодавця, бо є робота, яку не можна зупиняти з різних причин.
А є халатність людини, і вона стає рабом захланності. Тобто роботодавець сам не працює цього дня, але змушує працювати іншого для своєї матеріальної вигоди. Скільки хочеш працюй, але дасть тобі Господь, скільки вважатиме за потрібне. У Старому Завіті сказано, що навіть тварина мала відпочивати сьомий день, і вола чи мула не запрягали до роботи. В Старому Завіті також написано, що 6 років використовується поле, а сьомий рік вона має відпочити. Навіть раб, який служив рабовласнику, має день відпочинку. Це був дуже суворий старозавітній закон, якого мусили всі дотримуватися, за його порушення людину могли вбити. Це третя заповідь з 10 Божих заповідей. У деяких родинах з материнським молоком закладено, що працювати в неділю не можна, тому вона й називається неділя, не ділати, не чини діла. Тож вони прибирають, займаються пранням, прасуванням та іншими справами у суботу, і це правильно. Буває таке, що людина забулася про церковне свято або про недільне, неусвідомлено взялася за голку чи сапу, як попросити прощення у Бога. Вишивати у неділю можемо, без гріха, але не під час служби Божої і не на продаж. Я про це сказав вже вище. Є такий вислів: заборонений плід солодкий. Людина на підсвідомості розуміє, що цього не можна робити, але її тягне. І наприкінці дня каже собі: стоп, сьогодні ж не можна працювати. Але коли людина починає себе контролювати систематично, відвідує храм і знає, що це святковий день, то у розумі і серці закладається, що сьогодні Божий день. Звичайно, якщо нам потрібно щось підшити, то це побутова робота, нічого страшного не сталося. Але якщо ми тиждень просиділи з подругами на лавоці, а в неділю взялися сапати город, то це вже інша справа. Коли людина вчинила гріх свідомо чи несвідомо, то єдині ліки для її душі – це покаяння. Звісно, можна просити у Бога прощення, прочитати молитву, посповідатися. Бог простить, бо Він нас любить. Але якщо постійно у сповіді просити прощення і надалі робити те саме, то це вже є зловживання Божим милосердям. Якщо діти не слухаються нас, ми їх прощаємо. Але коли вони це роблять систематично, то ми їх караємо, бо хочемо, щоб вони нас розуміли і поважали.
На кожен гріх має бути покарання. Так що основне в неділю свято – піти на спільну молитву, літургію, прийняти Євхаристію, а потім мудро відпочивати, присвятити час родині, добрим думкам і справам. Амінь.